В умовах війни, виходить, то дуже велику роль відіграє виконання робіт під напругою, так як лінія потребує ремонту, ремонт виконується на ній, а лінія не вимикається.
Ну, ця робота, я думаю, наразі вона має дуже важливе значення в умовах масових теперішніх відключень, тому що роботи виконуються без відключення лінії. Тобто ми працюємо для того, щоб наша енергосистема працювала безперебійно.
При роботах під напругою дуже впливають температурні режими. Тобто, якщо температура плюс тридцять і вище, ми працювати вже не в змозі. В вітряну погоду більше десяти метрів на секунду вітер, ми також не маємо права підніматися наверх, тобто це висота, ми не маємо права працювати. І в мряк, мряку, дощ і інші складні погодні умови нам не, ну, не дозволяють виконувати роботу під напругою.
Під час виконання робіт під напругою у нас використовується спеціальне обладнання, полімерні ізолятори, спеціальні канати е, діелектричні. Оснащення в нас йде зовсім інше, ніж для виконання інших робіт.
Працюють в екрануючих захисних костюмах індивідуальних і в індивідуальному взутті, так, також екрануючому. В інших країнах Євросоюзу виконують такі роботи, але в країнах Євросоюзу немає таких високовольтних ліній, як ми от сьогодні працювали на лінії сімсот п'ятдесят кіловольт. Ну, енергосистема постраждала від російської агресії. Прильоти по підстанціях, прильоти по ТЕСах потребують, що допомагає генерації, виходить, самої енергосистеми працювати, хоч в складних умовах, але поки працює. Роботи під напругою приносять економічну доцільність, так як були розрахунки зроблені, що так як лінія знаходиться в робочому стані, вимкнень немає, передача електроенергії робить і роботи виконуються.